Всім бажаємо доброго, тихого вечора. Уже у нас вечір. І я хочу замаринувати капусту. Не заквасить, а замаринувати. Я таким способом, я це перший рік, уже я раз зробила, нам дуже сподобалося, це вже другий раз буду робити, другу порцію. Але це капуста не квашена, не, не така, що я і квасила, і заливала капусту соленим розсолом, а це капуста маринована. Ото як ми маринуємо помідори, огірки, що додаємо уксус. Капуста з уксусом. Коли мені дали цей рецепт і сказали, що там уксус, я теж, знаєте, так якось думаю, уксус, яка це буде капуста з уксусом. Але вирішила спробувати. І знаєте, так вона нам сподобалася капуста всім. Я накришила дві баночки, одну сину дала, вони теж її швидко з'їли, сподобалось їм. І нам теж дуже смачна капуста. Ось зараз я вам покажу, як я її буду маринувати. Оце у мене такий качан, бачите, такий здоровий. Це качан з базару. У нас в цьому році нема капусти дуже, там декілька качанів своїх, а то це капуста. Ну, сказали, що називається агресор ця капуста. Я такої ніколи не солила, не маринувала. Я люблю капусту слава, мені дуже подобається капуста. Ну, нема такої. Ну, будемо ту, яка є. Ну, капуста така твердая. Зараз розріжу цей качан. Ого. Силу треба. Мегатон ще голландська я солила, теж непогана. Ну, ну нічого, така біленька капусточка. Бачите, і качеришка не дуже велика. Зараз її буду кришити. Наверно, ще одріжу так кусочок, щоб менше. Ось так. Кришить буду ось такий у мене сікач. У мене є ось така для капусти. Але я не вмію її, в мене не виходить. Я скільки раз пробувала, якось не виходить. Так я краще ножом. Не знаю. Треба приспособитися, ну я. А я вже так привикла, то я буду. Це такий сікач добре їм. Ну, ось так буду такою соломкою. Отак. Ось така соломка. І зараз покришу все і покажу вам, що буду робити далі.
Покришила я капусточку. Ну, ви знаєте, така грубовата капусточка. Ось такі тут прямо, такі, як у нас називають, цурупалки. Бачите, які то, це ж така капуста, що попробуй її переламати даже. О. От які. Така. Вона мені не дуже така подобається. Ну, я кажу, що Слава — це сама найкраща капуста. Слава, ну і ще мегатон. А це така грубовата. Ну, нічого. Побачимо, яка буде. В общем, покришила я цю капусточку. Тут у мене качан був більше чотирьох кілограм. Ну, у мене рецепт такий не на кілограми капусти, а на скільки розсолом. Ну, в общем, рецепт буде рас, розсолом. Будемо заливати, так скільки розсолу. На літр розсолу. В общем, рецепт на літр розсолу. Зараз я сюди добавлю ще моркви. Ось я моркву покришила і змішаю з морквою. Ну, моркви теж скільки хто добавить це. Як кому нравиться моркви. Скільки. І змішаю її. Капусту я із морквою змішала. І тепер буду закладати у баночки. Ось у мене дві двохлітрові баночки. І буду їх її сюди отак. Закладати і утаптувати. Ну, так утаптувати не дуже так, без фанатізму. Отак десь. Отак трошки втоптали. Ну, притоптати же треба так, щоб. І знову накладуємо. Наклали і знову притоптали так. Ось так. І знову. Знову таптуємо. Так, до самого верху.
Розложила капусточку по баночках. У мене вийшло це дві двохлітрові баночки і одна літрова баночка. І тепер будемо заливати маринадом. Зараз я вам розкажу за маринад. Маринад готується так. Я вам вже не буду показувати, як я його варила, а розкажу. Це вже він у мене вже вичах. На літр води сиплемо в каструльку літру води, хай доводимо до кипіння, закипіла вода, добавляємо на літр води дві столові ложки солі і треба додати сто двадцять п'ять грамів сахару і сто двадцять п'ять грам уксусу. Ну, я сахар мірила ложечком, я добавила сто двадцять п'ять грам, це десь п'ять ложечок сахару. І чарочку сто грамовую всипала уксусу. І ще сто грамову чарочку ще чуть-чуть добавила. Ну, можна яку мірною мензурочкою поміряти, хто хоче. Ну, я так сипала. Я перед цим робила, так, так зробила і хорошо було, і зараз так. І тепер заливаємо в баночки. Ну, це ж тут, тут сюди я не додавала, просто змішала капусту з морквою, нічого не додавала, ні солі, нічого. І заливаємо оцим маринадом. І маринад треба ж підождати, щоб він вичах, холодним маринадом заливаємо. Це я вилила в графінчик, щоб краще було лить так удобній. Ось так заливаємо. І я ще так буду прокалувати, щоб маринад туди. О, бачите, він ось так. Щоб до дна маринад туди пройшов. Ну, ось так. Налила повно. Ну і так само залью ці дві баночки. Обов'язково протикайте, щоб маринад пройшов до самого дна. О. У мене було два літра маринаду. І ось я ці залила повні, а на цю на літрову баночку трошки не хватило. Значить, тоді я ще закипячу і добавлю. На цю не хватило, треба було більше, не розчитала. Ну, нічого страшного, я добавлю. Ось так заливаємо і зразу закриваємо кришечками. О, закриваємо кришечками.
І виносимо у таке прохладне місце. Ну, у мене тоді стояло на веранді. Там у мене прохладно. І треба, щоб стояло днів десять. І не, не треба не прокалувати, нічого. Це отак накрили. Тільки дивіться, якщо, може бути, цей маринад упитається в капусту, щоб вона була покрита маринадом, то ви тоді не буде покрита, а впитається, то доливайте. Можна доварити маринаду, чи може будете заливати, так у вас залишиться, так не висипайте його, а поставте в холодильник. А тоді доліте, щоб вона була покрита. Треба, щоб капуста весь час була покрита маринадом. Я перший, тож перший раз як зробила, вона в мене постояла, мабуть, днів три. Я думаю, ну дай я попробую. <laughs> Я зняла кришечку, трошки попробувала, вона мені показалась така солодка якась, несмачна. Я так думаю, аж розочарувалась, думаю, це <laughs> наробила капусти. А потім через десять днів попробувала, така смачна, що ми так швидко з'їли двохлітрову банку. Дуже смачна капуста. Із усіх капусту, це що заливаєш або квасим, що солью перетираєш, це саме найсмачніше. Ну, може, вона не така корисна, що тут уксус, ну дуже смачна. Ось у мене я теж зробила, у мене це тут одна баночка я заквасила, сіллю перетерла, а друга залила соленою водою. Вона вже у мене, ось бачите, бродить ось. Будь здорова, оператор чає. Бродить, он уже скільки розсолу виходить. Ну так цю я протикаю. Утром і вечором он вона булькає. Протикаю весь час. Бродить. А оцю капусту протикати не треба, не протикайте її. Ставте і хай стоїть десять днів. І через десять днів попробуєте. Дуже смачно. І стоїть не треба. Оце ж цю я ставлю в кухні, вона у мене стоїть, бо вона треба, щоб ось уже вона два дні у мене стоїть. Треба, щоб стояла в теплому місці. А цю ставте в таке більш прохладне місце. Якщо у кого нема веранди, можна на балкон або можна поставити в холодильнику. І хай стоїть десять днів. І потім попробуйте, дуже смачна. Якщо ви сумніваєтесь, можете попробувати хоча б літрову баночку зробити. Капуста дуже смачна. Нам сподобалося. Це вже я це перший рік її так роблю, ну це вже в цьому році другий раз зробила. Так що попробуйте. Ну і всім всього бажаємо всього найкращого. Кришіть капусту, робіть по такому рецепту, хай у вас виходить, щоб була капуста дуже смачна. І всім до побачення.